Вітаю, друзі! В даному ролику ми будемо говорити з вами за ордер блок, що це таке, і поговоримо, як вони взагалі відпрацьовують. Отже, друзі, ордер блок по-нашому переводиться це блок заказів. В цьому блоці, друзі, реалізується крупна покупка або продажа великого капіталу, тобто великого гравця. Отже, друзі, що це таке? Дивіться, коли в нас відбувається якийсь тренд, у нас накопичується ліквідність. Ліквідність, ви вже знаєте, що це таке, друзі. Це коли є можливість крупному капіталові продати, так? В даному випадку, друзі, це продажі. Тобто тут знімається ліквідність з попереднього блока, і ця остання зелена свічка перед зміною тренда або перед продовженням нисходящої структури, це і буде ордер блоком. У даному випадку, друзі, як бачите, в нас ось ця зелена свічка буде ордерблоком, тому що після неї відбувається бос, тобто продовження низхідної структури, або злом структури, або продовження низхідної структури в даному випадку. Після чого, друзі, в нас появляється імбаланс. Про імбаланс ми також ще будемо говорити, він також підтверджує валідність ордерблоку, так? Тобто під час утворення ордерблоку в нас від-, має відбутися декілька таких е, закономірностей. Перше, це зніматися ліквідність. Зніматися ліквідність в даному випадку це ліквідність шортистів. Так, тобто у нас тут є якась лінія або трендова лінія, так, вона знімається. Після чого ми бачимо з вами реалізацію ордерблока, бачимо утворення імбаланса, тобто в нас тут імбаланс, після чого в нас змінюється структура або продовжується медвежа структура. Далі, друзі, після того, як реалізується ордерблок, в нас завжди йде його тест. Тобто в багатьох випадках, якщо ордерблок сильний, він завжди тестується. Так само, друзі, це і на висхідній структурі, тобто в нас є якась також ліквідність, є в нас лінія тренда, так? Після чого у нас вона пробивається, знімається ліквідність ось цією червоною свічкою. Після зняття цієї всієї ліквідності в нас відбувається сильна маніпуляція, тобто сильний ріст, тим самим утворюється бос структури, тобто злом структури, продовження висхідної структури, або якщо це в даному випадку розворот тренду, то це в нас йде чок. Так? Після чого, друзі, утворюється, звичайно, імбаланс, і цей імбаланс, він потім перекривається повністю, або частково може перекритися, тестується ордерблок і після цього продовжується вже подальший ріст. Так? Давайте розберемо це на реальному графіку. Отже, друзі, переходимо більш детальніше, і давайте я вам одразу покажу перший ордерблок, який дуже гарно, красиво видно. Я його побачив ось тут. Перше, друзі, дивіться, у нас є тут е, є бос структури, тобто у нас є злом структури, так, давайте його ось так позначимо, пишемо бос і бачимо наш ордер блок. Ордер блок виглядає ось так. Це ось ця чорна свічка, Давайте її також поставимо. Остання чорна свічка перед зломом тренду. Також у нас є відпрацювання, тобто у нас є утворення імбалансу. Про імбаланс також будемо ще говорити. Ось це, друзі, називається імбалансом. Він якраз тут, бачите, перекривається. Я вам в даному випадку покажу просто красивий ордер блок, який дуже гарно видно, але вони дуже рідко таке буває, що їх дуже красиво видно, друзі. Тому ордерблоки також рідкість, так? Щоб красивий ордерблок вийшов, це також має бути дуже багато факторів зійтися. Дивіться, перше, це в нас також знімається ще ліквідність. Тобто ліквідність у нас ось тут знаходилася, тут у нас був такий рівень, ми бачили зняття ліквідності, проторговка, бачимо імбаланс, злом структури, і у нас відбувається тест цього ордерблока. Після чого можна було відкривати позицію на лонг, так, тобто відкривати позицію на ріст активу, і після чого ми, звичайно, побачили цей самий ріст. Ще один ордерблок, який також може бути, друзі, це ось цей. Тобто, дивіться, у нас також тут є бос структури. Давайте його позначимо. Також продовження тренду, так, давайте це все видалимо. Продовження тренду, є у нас імбаланси, які тут спрацювали, так. У нас зміна бос структури, є, є імбаланс, який утворився. Тут імбаланс також був, але він перекрився повністю, бачимо. І ось цю всю зону, друзі, можна також відмітити як ордер блок. Чому саме цю зону? Дивіться, друзі, у нас тут була ліквідність, вона також знімалася. Давайте ось так її поставимо. Ось ця ліквідність, якщо ми перейдемо зараз на менший таймфрейм, то тут видно буде прекрасно наш ордер блок. Але давайте позначимо ось цю всю зону. Це у нас наша, наша зона буде інтересу. Ось цю навіть чорну свічку всю можна ось так позначити. Як бачите, друзі, ось було відпрацювання. Тобто ми скоректувалися до цієї зони, відпрацював наш ордер блок і ми побачили подальший ріст. Так? Також цю зону дуже гарно видно, і ця зона також відпрацювала. Далі, якщо ми рухаємося, будемо рухатися далі. Якщо ми будемо рухатися далі, то ми ще один ордер блок побачимо, друзі. Дивіться, у нас тут також був бос, тобто продовження структури. Так, і найближчий ордер блок, тобто самий перший ордер блок після злому структури, це ось цей. Тобто оце ось ця вся зона, друзі, її можна ось так відмітити. Тут знімалася ліквідність, як бачите, ось тут. Це зняття ліквідності, напишемо ліквідність ось ця, так. Бачимо, також тут були створені імбаланси. Ось ці імбаланси, тобто без тіні свічок, вони не перекривалися, так. Бачимо красиві імбаланси і бачимо відпрацювання, корекцію до цього ордерблоку. Також красивий ордерблок був. Також, якщо будемо рухатися далі, друзі, тут також є ще ордерблоки. Дивіться, тут також є злом структури, бос, давайте позначимо. Також є імбаланси, ось ці імбаланси тут присутні, так. І ось ця вся зона, друзі, можна відмітити її як ордерблок. Ось ця вся зона, це у нас є ордерблоком, тому що тут знімалася ліквідність. Ось тут ліквідність, ви пам'ятаєте, друзі, я розповідав вам про здорову нормальну корекцію.
І ця ліквідність, вона знаходиться під цією зеленою свічкою. Ця вся ліквідність, це і є ця вся зона, друзі. Тобто, я думаю, я хочу, щоб ви зрозуміли, що це є зони, а не просто там якісь конкретні значення. Так? І ви бачите, цей ордерблок також відпрацював. Ви бачите навіть, друзі, перше відпрацювання було, і тут, друзі, тут також друге відпрацювання також було присутнім. Після чого ми побачили подальший ріст, і, звичайно, потім вже відбулася у нас корекція. Хоча, якщо провести цей ордерблок далі, то бачимо, друзі, ще була реакція, навіть не одна, і ми бачили подальший ріст. Добре, бичі ордерблоки ми з вами побачили, тепер я бачу ще також і медвежий ордерблок. Медвежий ордерблок виглядає так само, тільки навпаки. Дивіться, друзі, є в нас бос структури, тобто злом структури, подальше зниження тренду. Є в нас мінімальна, мінімальна точка, мінімальне значення тут, і є в нас утворилося також мінімальне значення, тобто lower high і lower low. В цьому діапазоні, друзі, дивіться, в цьому діапазоні можна було шукати позицію на шорт. Перша зона, де можна було знайти позицію, це, звичайно, ось цей ордерблок. Не всі ордерблоки, звичайно, відпрацьовують. Це зелена свічка перед падінням, так? Зелена свічка, але, друзі, ми бачимо, що після цієї, цієї зеленої свічки не було сильного імбалансу. Тобто тут імбаланса взагалі не було, так? Наступна свічка, перед, тобто найближча свічка зелена перед босом структури, в нас знаходиться ось тут. Це ось ця зелена свічка. І бачите, друзі, що також вона відпрацювала. Тобто бачимо ось цей ордерблок, ось ця зелена свічка, так? Бачимо імбаланс, бачимо бос структури. Тут також була ліквідність, про ліквідність також ще говорити потрібно. І бачимо, що ордерблок також відпрацював. Але бачите, що він навіть зняв трошки попередню ось цю ліквідність. Тому тут також треба було заходити тільки із підтвердженням взагалі злому структури на менших таймфреймах. Тому, друзі, ось така інформація про ордерблоки. Також не всі ордерблоки відпрацьовують, потрібно також це вивчати. І багато інформації про ордерблоки є. Я про це буду вам ще розповідати, будемо показувати. Тому, друзі, це такий перший вступний урок. Надіюсь, вам було цікаво. Побачимось в наступних роликах.